Коза-Дереза. Українська народна казка. Були собі дід та баба. Поїхав дід у ярмарок і купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає старшого сина ту козу пасти. Пас-пас хлопець її аж до вечора, та й жене додому. Доганяє до воріт, а дід став на воротях в червоних чоботях та й питається. Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід розсердився на сина, що він погано худобу доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас, пас хлопець ту козу аж до вечора, та й жене додому. Доганяє до воріт, а дід став на воротях в червоних чоботях та й питається. Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Тільки пила, тільки їла. От дід і того сина прогнав. А на третій день уже посилає жінку. От погнала вона ту козу, пасла її весь день, а ввечері стала гнати додому. А дід уже стоїть на воротях в червоних чоботях та й питається. Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла. О, дід іще дужче розсердився, прогнав і бабу. А на четвертий день погнав він уже сам козу. Пас її увесь день, а ввечері тільки вигнав козу на дорогу, а сам навпростець пішов. Став на воротях в червоних чоботях та й питається. Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила й не їла. Тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла. Отоді вже дід так розсердився, що взяв ножа та хотів ту козу різати, а вона вирвалась і утекла в ліс. А в лісі бачить зайчикова хатка. Коза туди вбігла та й заховалась на печі.
От прибігає зайчик до своєї хатки, коли чує, хтось у хатці є. Зайчик і питається: "А хто хто в моїй хатці?" А коза сидить на печі та й каже: "Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть". Злякався зайчик, вибіг з хатки, сів під дубком та й плаче. Коли йде ведмідь та питається: "А чого ти, зайчику побігайчику, плачеш?" "Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?" А ведмідь: "Ось я його вижену". Побіг до хатки. "А хто хто в зайчиковій хатці?" А коза з печі: "Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена. Тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть". Ведмідь злякався. "Ні, — каже зайчику побігайчику, — не вижену, боюсь". От зайчик знову сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк та й питається: "А чого ти, зайчику побігайчику, плачеш?" "Як же мені, вовчику братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?" А вовк: "Ось я його вижену". "Де тобі його вигнати? Он і ведмідь гнав, не вигнав". "Отже ж вижену". Побіг вовк до хатки та й питається: "А хто хто в зайчиковій хатці?" А коза з печі: "Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена. Тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть". Вовк злякався. "Ні, — каже зайчику побігайчику, — не вижену, боюсь". Зайчик знов пішов під дубком, сів і плаче. Коли біжить лисичка, бачить, зайчик сидить і питається: "А чого це ти, зайчику побігайчику, плачеш?" "Ой, як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?" А лисичка: "От я його вижену". "Де тобі, лисичко, його вигнати? Он і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, не вигнав, а то ти". "Отже ж вижену". Побігла лисичка до хатки та й питається: "А хто хто в зайчиковій хатці?" А коза з печі: "Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена. Тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть".
От лисичка теж злякалась. Ні, каже зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. Пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Так уже плаче. Коли це лізе рак неборак, та й питається: а чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А рак і каже йому: ось я його вижену. Де тобі його вигнати? Он ведмідь гнав, не вигнав, вовк гнав, не вигнав, лисиця гнала, та не вигнала, а то ти. Отже вижену. Лізе рак у хатку та й питається: а хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена. Тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. А рак усе лізе та й лізе, виліз на піч. А я рак, неборак, як вщипну, то буде знак. Та як ущипне козу клешнями, щип, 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 щип. Коза як замекає, ме! Та з печі, та з хатки побігла тільки й видно. Зрадів зайчик. Вийшов у свою хатку та й так уже дякує ракові. Став жити поживати і добра наживати. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.